Моїй доньки зараз 17, але коли я для себе це відкрив, мабуть, їй було 14 або 13. Я їй говорю: "Донечка, ну у тебе багато подружок, да, там, ти розумієш різницю між розмовою і розмовою?" Говорить: "Да ми всі чарівно розмовляємо". Але от буквально місяць тому вона підходить і говорить: "Батька, я нарешті зрозуміла, що ти мав на увазі, коли говорив. Я розумію, що більшість людей не говорять, вони ж шум, це просто певний шум, вони щось там лопочуть, а в цьому сенсів ніяких нема. Тобто вони роблять якийсь вид, да? Тобто намагаються сподобатися або обслуговувати свої представлення о чужих представленнях о себе. І це така, ну, певна ловушка, тобто тебе особисто людина навіть не розуміє, хто вона.